Вітаємо, шановні друзі. Ми виконуємо ті програмні завдання, які записані в проєкті програми «Об'єднана опозиція «Батьківщина». І саме одна із головних наших задач – це єднання країни. Не розкол, те, що роблять регіони і президент Янукович, а саме єднання країни. Єднання навколо цінностей, навколо патріотизму, навколо національних стратегічних інтересів України. І сьогодні Об'єднана опозиція «Батьківщина», як ви знаєте, об'єднала сім провідних політичних сил. І ми проводимо, може, нестандартну прес-конференцію, тому що сьогодні ми хочемо підписати угоду не просто з черговою партією, ні. Підписання сьогоднішньої угоди – це також виконання наших програмних засад. І сьогодні ми хочемо підписати угоду про співпрацю з Меджлісом кримськотатарського народу. Я вважаю, що це дуже важлива позиція для нас. Ми знаємо пана Мустафу Джемілєва вже багато років. Це людина не тільки знана в Україні, але ж в цьому світі людина, яка своїм життям довела, що можна перемагати, навіть перебуваючи в застінках імперського режиму. Я хочу представити слово своїм колегам для того, щоб вони прокоментували угоду, яку ми сьогодні будемо підписувати. Будь ласка, пане Мустафа.
Крымско-татарское национальное движение и созданное в тысяча девятьсот девяносто первом году перед распадом Советского Союза высший представительный орган крымско-татарского народа Меджлис все время, и в том числе в годы борьбы с советским режимом, тесно сотрудничали с национально-демократическими силами Украины. Нас объединяет очень многое. И все годы независимости Украины до последнего, до сегодняшнего дня мы все время были с национально-демократическими силами. Практически на всех выборах на территории Украины. Поэтому вполне естественно, что и на этих предстоящих выборах мы будем вместе с национально-демократическими силами, основные силы, которые сконцентрированы в объединении «Батькивщина». Это решение Национального съезда крымско-татарского народа. Правда, решение Национального съезда было оформить договор, а потом принять Меджлисом крымско-татарского народа. Поэтому после подписания этого соглашения мы сразу же на следующий день, может быть, завтра, послезавтра, созываем Меджлис крымско-татарского народа, где это решение будет утверждено. Мы надеемся на победу, во всяком случае, сделаем все для того, чтобы достичь победы.
Арсеній.
В першу чергу хотів би висловити подяку і шану кримськотатарському народу і персонально голові Меджлісу кримськотатарського народу пану Мустафу Джемільову. Вважаю, що ми сьогодні приймаємо дуже відповідальне і серйозне рішення. Це відповідальне і серйозне рішення ще й пов'язано з тим, що протягом останнього періоду часу, в основному це стосується тих представників, які входять до коаліції більшості і підтримують партії регіонів. Я в першу чергу кажу Комуністична партія України і їхній очільник, з трибуни парламента заявив зухвалу брехню і вважаю, що це була наруга над історичними фактами, що стосувались депортації кримськотатарського народу. Коли він сказав про те, що Йосиф Сталін, виявляється, врятував кримськотатарський народ депортацію. І це позиція сьогоднішньої більшості. Ми, як об'єднана опозиція, недостатню увагу приділили в нашій програмі питанням корінних народів та національних меншин. І саме після підписання цієї заяви буде окремий пункт і окремий розділ в широкій програмі дій об'єднаної опозиції, що стосується захисту інтересів корінних народів та захисту інтересів національних меншин. Я окремо підкреслюю захисту справжніх інтересів. Адже сьогодні, коли ми підписуємо спільну заяву, то вважаю, що підписання сьогодні спільної заяви з головою Меджлісу кримськотатарського народу і є відображенням дійсно нашої позиції щодо захисту національних меншин. Тому що сьогоднішня заява буде підписана двома мовами. Сьогоднішня заява буде підписана українською мовою і кримськотатарською. І наша позиція щодо закону, який буде в десятий раз намагатися неконституційно партія регіонів проголосувати, цей закон жодним чином не стосується прав національних меншин на спілкування своєю мовою. Цей закон стосується тільки одного. Це закон про знищення і заборону української мови. Е, окремо зупинюсь на питанні сесії парламента, яка, на нашу не тільки думку, а за нашими даними, скликана в неконституційний спосіб. З'ясувалось, що ста п'ятдесяти семи підписів, які були зроблені партією регіонів, більше ста десяти депутатів партії регіонів взагалі відсутні в Києві, а половина з них відсутня в Україні. І підписи збирались під чистими листами, без порядку денного і без будь-яких юридичних документів, що стосуються скликання сесії. Тому сесія, яку вони планують скликати на тридцяте число, є незаконна і неконституційна, як і те голосування, яке вони проводили щодо закону про мови декілька тижнів тому. Ще раз хотів би зазначити необхідність нашої спільної роботи по справжньому захисту інтересів корінних народів і національних меншин. Ми глибоко шануємо і поважаємо всі нації і народності, які населяють Україну, тому що це все громадяни України. Ми єдиний народ і ми єдина нація. І сьогоднішня наша подія тільки вказує на те, що опозиція за єдність української держави, що кримсько-татарський народ за єдність української держави. Ми маємо спільні цілі і будемо їх досягати.
Що?
Може підписувати?
Я думаю, що можна підписувати.
Я з кримсько-татарського почну.
Не поспішайте. Це ж серйозне питання.
Ну, тепер можна показати з підписами.
Ну що, привітаємо.
Ще потримайте, будь ласка.
Просто не так просто. Будь ласка.
Бульки можна відкрити?
Ну що, давайте як минулого разу.
Тепер нарешті можна переходити до запитань. Дякую.
Українські новини, Краснощокова Наталія. Наталя, питання до Арсенія Петровича. Ви сказали, що сесія скликана у незаконний спосіб, то чи будуть депутати від опозиції приймати в ній участь? Перше питання. І друге питання, чи планує об'єднана опозиція переносити дату з'їзду у зв'язку з проведенням позачергової сесії? Дякую.
Об'єднана опозиція планує перенести партію регіонів в опозицію на найближчих парламентських виборах і не планує підлаштовуватися під те, що влада намагається нам не дати можливості провести з'їзд об'єднаної опозиції, не дати можливості нам вирішити всі організаційні питання щодо парламентської кампанії. Вже зараз іде ситуація щодо е, технічних проблем при проведенні з'їзду об'єднаної опозиції в центрі М В Ц. Але ми проведемо з'їзд. І я думаю, що тут буде набагато коректніше, якщо на питання з'їзду відповість Олександр Валентинович Turchynov. Що стосується нашої позиції по відношенню до Верховної Ради України. У нас є чітка вимога.
Ми вимагаємо голосування в парламенті виключно в конституційний спосіб. І ми оголосимо цю вимогу і будемо добиватись того, щоб парламент перестав бути підрозділом адміністрації президента Януковича. Тому ми будемо боротися за конституційність в стінах українського парламенту, і ми будемо боротися за те, щоб ті закони, які приймає Верховна Рада України, голосувались особисто. Як би вони не проголосували будь-які законодавчі акти, сімсот шістдесят два закони Янукович підписав неконституційно. Саме тому об'єднана опозиція, яка отримає більшість в новому демократичному парламенті, скасує всі неконституційні акти Януковича, в тому числі і неконституційний акт, що стосується закону про заборону української мови.
Шановні друзі, ви пам'ятаєте, буквально вчора зранку ми проводили прес-конференцію і е, говорили про те, що плануємо проведення з'їзду саме тридцятого числа об одинадцятій годині. І буквально через три-чотири години отримав інформацію, що саме на цей час пропрезидентська більшість планує проведення позачергового так званого засідання Верховної Ради. Погоджуюсь з Арсенієм Петровичем, повністю незаконний спосіб проведення. Це стосується і публікації несвоєчасної в «Голосі України», це стосується інших технічних моментів. Тому що не можна антиконституційні рішення приймати <laughs> конституційними методами. Безумовно, все це є протизаконно. В той же час ми, безумовно, не будемо підлаштовуватись під провокації партії регіонів і постійно змінювати дату. Дату з'їзду ми залишаємо. Єдине, що ми, можливо, підкоригуємо час проведення нашого з'їзду, щоб, я думаю, більше раділи представники партії регіонів від часу проведення нашого з'їзду. І спроби нам відмовити в приміщенні проведення, я також вважаю, ні до чого не приведуть. З'їзд відбудеться і рішення з'їзд буде приймати.
Євгенія Моторицька, телеканал ТВі. Є ще один опозиціонер, про об'єднання, з яким йшла мова, це пан Катеринчук. Чи завершено, тобто чи вже сто відсотків, що він не приєднається, чи все ж таки ви ще розглядаєте і якісь перемовини йдуть? Дякую.
Ви знаєте, безумовно, шкода, що Микола Катеринчук затягнув питання прийняття рішення щодо приєднання, тому що двері були відчинені, зараз ми вже виходимо на фінішну пряму. В той же час він зараз проводить консультації з об'єднанням опозиції «Батьківщина», і я не виключаю, що ці консультації завершаться позитивно.
Він має дуже потужний електоральний ресурс для того, щоб виграти на мажоритарному окрузі. І ви чудово усвідомлюєте про те, що нам, як опозиції, вкрай потрібна перемога на мажоритарних округах. І саме на мажоритарних округах люди з високою репутацією, з депутатськими мандатами здатні перемагати.
І є таких декілька депутатів чинного парламенту, до яких об'єднана опозиція звернулась з проханням виграти округ, тому що є всі підстави для того, щоб виграти мажоритарні округи. Це додасть дуже серйозно об'єднаній опозиції.
Ольга Кучер, телеканал Новини двадцять чотири. Запитання до Арсенія Петровича. Перше, сьогодні у вас під офісом партії «Фронт змін» на Верхньому Валу грали музики. От, і вони просили, ну, вони не просто прийшли нас розважати, вони просили е, змінити кандидата від е, партії «Фронт змін» у вісімдесят шостому — вісімдесят сьомому округах. Скажіть, як е, там вирішиться ситуація, чи не буде часом повторів таких на інших округах, коли так званих парашутистів відправляють з Києва на місця? Це перше запитання. І запитання до пана Олександра. Чи вже рахувала опозиція, скільки може обрати собі депутатів вже чітких з мандатами по мажоритарці і по списку? От скільки вже перерахували?
Я не зрозумів, що таке чітких депутатів.
Ну, я так це умовно назвала, що вже хто точно, на вашу думку, скільки, скільки може бути мандатів у опозиції по списку і по мажоритарці?
Розкрити цю тезу. Зрозуміло.
Дякую.
Як тільки об'єднана опозиція підписала декларацію про чесні вибори, відповідно до якої є чіткі критерії висунення кандидатів у мажоритарні округи, окремі вирогідні кандидати стали зразу музикантами. А особливості після того, коли нам передали отаку пачку паперів, оті громадські організації, які сьогодні займаються спостереженням за виборів, по відношенню до окремих кандидатів. Я скажу, що навіть наші спецслужби так не допрацьовують. І тому абсолютно зрозуміло, що коли відкрилася інформація про окремих кандидатів на окремих округах, їм не те, що не місце в об'єднаній опозиції, я думаю, що їм треба задумуватися взагалі над сутністю життя. Таких кандидатів є, слава Богу, не так багато, от, але народну творчість ми підтримуємо, і я жалкую, що ця народна творчість не почалась раніше, тому що був би тоді набагато кращий пісенний арсенал.
Шановні друзі, що стосується прогнозів, на які ми зараз, на реалізацію яких ми працюємо, то я мушу сказати, що штаб планує отримати більшість по мажоритарним округам і більшість саме за списками. Ми маємо переконання, що українці, українські патріоти підтримують об'єднану опозицію і виступлять проти чинного режиму. У нас є для цього потенціал, у нас є впевненість у перемозі.
Александр Сергеевич, Независимое бюро новостей. Вопрос господину Джемилеву. Мустафа Эфенди, расскажите, пожалуйста, как сейчас решается вопрос с руководством Меджлиса? Идете ли вы в отставку? Если не идете, то кто после вас и так далее?
Тому сьогодні вони перетворили Верховну Раду в антиконституційний орган, який просто штампує незаконні антиконституційні рішення. І, безумовно, в такій Верховній Раді нема сенсу працювати. В той же час опозиційні депутати Будуть все робити, щоб мінімізувати наслідки від їхньої незакон... незаконної діяльності. Але всі рішення незаконні, які вони приймають або планують прийняти протягом цього часу, будуть скасовані новою Верховною Радою, новою більшістю, демократичною, переконаною більшістю у Верховній Раді.
Ні, ну це зрозуміло, але чи буде «Батьківщина» на сесії?
Шановні друзі, я думаю, що це буде залежати від тої ситуації, тої небезпеки, яку, може, навіть і політики, і експерти ще не можуть прогнозувати. Ми не знаємо, що вони планують, що вони будуть робити. Ви знаєте, під час агонії, а саме зараз відбувається агонія цього режиму, можна очікувати будь-яких небезпек.
Так до сесії два дня залишилось.
Тому я хочу... Ні, ми говоримо про інше. Ми говоримо про сесію, яка буде з першого вересня, я так поняв, зрозуміло.
Ні, ні,
Ні, ні, ні,
Ні.
ми про понеділок.
про цю, про
А, про цю сесію Арсеній Петрович дав відповідь.
Я дуже чітко сказав.
Ми сказали, що опозиція там буде і висловить свою позицію.
Я перепрошую, а можна все ж таки дослухаю пана Джемілєва?
Да, вопрос о переизбрании председателя Меджлиса стоит давно. Еще в две тысячи девятом году на сессии Национального съезда я поднимал этот вопрос. Потому что уже в течение двадцати лет один и тот же председатель Меджлиса, это ненормально. Но тогда не получилось, Национальный съезд не поддержал. К сожалению, не получилось и в этот раз, но я думаю, что сейчас будут избраны новый состав Национального съезда, и к концу этого года будет еще наш Национальный съезд, Курултай. И там будет снова подниматься этот вопрос, и я думаю, в этот раз мы все-таки выберем нового председателя Меджлиса.
РИА Новости. Арсений Петрович, вы сказали, что депутаты будут в понедельник, в понедельник в парламенте. Будете ли вы поддерживать, если будет голосование, за отставку спикера и за отставку премьер-министра?
Хочу ще раз підкреслити, що ми вимагаємо особистого голосування. Для того, щоб будь-кого відправити у відставку, треба, щоб це було в конституційний спосіб. Що стосується відставки, неодноразово коментував про те, що Володимир Литвин є частиною команди Віктора Януковича. Янукович заслужив на імпічмент, Литвин заслужив на відставку. Я все дуже чітко відповів.
Надія Юрченко, Укрінформ. Я хотіла уточнити, той документ, який ви сьогодні підписали, називали і угодою, і заявою. Все ж таки, що ви підписали і в чому полягатиме співпраця об'єднаної опозиції з Меджлісом, тобто хто чиїх кандидатів буде підтримувати, як ви будете це узгоджувати, тобто конкретніше про співпрацю, будь ласка.
Що, друзі, документ, який ми підписали, дійсно називається заявою, але ж там чітко визначені Основні принципи нашої співпраці. І наша співпраця стосується не тільки виборчого процесу. Це більш широка, серйозна перспектива, яка в тому числі буде відкоригована і в наших програмних документах. Це стосується питань підтримки корінних народів України, національних меншин, які проживають в Україні. Тобто це дуже серйозне питання, але ж воно буде відбуватись шляхом єднання всієї України як унітарної держави. Воно буде відбуватись саме на підтримку і розвиток національних меншин і посилення, безумовно, розвитку і української культури, українських, скажімо так, стратегічних позицій. В той же час, шановні друзі, ми, безумовно, будемо співпрацювати і під час виборчої кампанії, і я сподіваюся, що з'їзд підтримає представників Меджліса щодо включення до списку опозиції.
До пана Джемілєва ще запитання, будь ласка, скажіть, а чи не буде співпраця з опозицією розцінена якось двояко в Криму? Тому що знаємо, що ну, багато жителів Криму все ж таки налаштовані, скажімо так, проросійсько. Ваша думка?
Но это всегда было на территории Крыма. Согласно статистическим, этим социологическим данным, где-то семьдесят пять процентов русскоязычного населения Крыма видит свое будущее в составе России. Это, я думаю, этот процент будет с каждым годом уменьшаться, но крымские татары изначально всегда были за единство Украины и будущее свое видят в составе единого демократического украинского государства. Поэтому наша позиция, конечно, не будет ориентирована на жить остальных жителей, у нас есть своя четкая позиция. Мы всегда сотрудничали с национально-демократическими силами, которые ставят себе целью построить демократическую евроинтегрированную Украину. Мы в этом пути будем вместе с ними працевать.
Я єдине хочу додати, що в Криму, безумовно, підтримують демократичні опозиційні сили не тільки корінні народи, не тільки кримсько-татарське населення, але ж і українці, які проживають в Криму, і росіяни, які проживають в Криму, є громадянами України. Тому я хочу вас проінформувати, що, наприклад, пропозиції по мажоритарним округам від наших колег стосуються не тільки представників Меджлісу, але ж і інших мешканців, скажімо, півострову Крим. І тут не може бути, знаєте, політики виключно в якомусь такому національному руслі. Це загальнодемократичні принципи, які нас об'єднують. І нас об'єднує сильна, велика Україна, і саме на це ми працюємо разом.
А пан Джемілєв яке місце в списку отримає тоді на виборах?
Ви знаєте, це буде рішення з'їзду, і я сподіваюся, що в понеділок ви зможете отримати інформацію з цього приводу.
Ну, приблизно, перша десятка.
Я думаю, що це буде одне з найкращих місць.
Уже известно, что, э, точнее, партия регионов сказали, что планируют на внеочередном заседании э, ратификацию по З С Т С Н Г голосовать. Я знаю, что оппозиция была против. Э, будете ли вы как-то, попытаетесь ли как-то помешать голосованию?
Вчора мною до парламенту було внесено подання про обов'язкове застереження при ратифікації угоди щодо зони вільної торгівлі С Н Д. Мова йде про те, що ми як опозиція вимагаємо включити до тексту закону про ратифікацію пункт, відповідно до якого угода про зону вільної торгівлі з С Н Д застосовується в частині, яка не суперечить угоді між Україною і Європейським Союзом щодо глибокої і повноцінної зони вільної торгівлі, яка була парафована нещодавно.
А если они не включат?
Це є наша ключова вимога. Ми підтримуємо розвиток торгівельних стосунків з країнами С Н Д і з нашими російськими партнерами. Ми вважаємо, що Азаров при підписанні цієї угоди допустився глибоких політичних і економічних промахів. І для того, щоб виправити цю ситуацію, ми внесли своє застереження, яке передбачає застосування цієї угоди виключно в тій частині, яка не суперечить угоду, угоді про зону вільної торгівлі між Україною і Європейським Союзом.
Позвольте еще уточнить, если будет внесено вот это застережение, вы будете голосовать?
Думаю, що в тому випадку, якщо таке застереження буде внесено і ми побачимо про те, що в рамках першого читання таке застереження внесено, фракція буде розглядати питання на предмет підтримки. Але тільки за умови внесення цього застереження. Остаточне рішення буде, звичайно, приймати фракція.
Але я думаю, що ні у кого немає ілюзій, що ніяких змін вони вносити не будуть. Ні у кого немає ілюзій, що те, що буде відбуватися в понеділок в Верховній Раді, буде знову виходити за межі Конституції. І ми можемо тільки протидіяти антиконституційним діям, не приймаючи в цьому участь у вигляді голосувань. Тому що, на жаль, на жаль, знову ми бачимо, що ні регламент, ні конституційні вимоги не збираються вони їх виконувати. Оце є проблема головна. І, безумовно, коли знову будуть грати вони на фортепіано, тобто голосувати один за десятьох, коли знову вони будуть порушувати всі регламентні норми, безумовно, в ніяких голосуваннях від представників опозиції не можна навіть про це говорити.
Ну, це суттєва умова, з якої ми розпочали. Будь-які голосування на черговій чи на позачерговій сесії можуть відбуватися тільки в конституційний спосіб. А це два способи. Перше – ввімкнути особисту систему голосування, яка була змонтована ще мною. Друге – голосування бюлетенями. Це те, з чим ми виходимо і те, що ми вимагаємо. І тому, якщо не виконується основна умова, вести дискусії про будь-які інші голосування неможливо, тому що це не є голосування, а це є натискання на кнопки, що, в принципі, суттєво відрізняється.